Дуже, дуже жалко, що не кожна людина може його купити. Ну, дуже б не хотілося. Я не знаю, ну дуже б не хотілося. Дуже б хотілося, щоб кожна людина могла купити.
Тим часом в Україні триває процес деколонізації назв вулиць, і в Одеській області ще залишилося понад 150 топонімів, які потребують змін. Активісти наголошують, що працюють спільно з громадами, аби виконати закон про заборону пропаганди російської імперської політики. За останній час у регіоні вже вдалося перейменувати кілька десятків вулиць, зокрема у Великомихайлівській громаді, де нові назви отримали одразу 14 вулиць. Водночас у деяких селах мешканці не готові відмовлятися від старих назв, вважаючи їх частиною своєї локальної ідентичності. Ну і про курс долара на сьогодні: за американську валюту дають 41 гривню 25 копійок, а за євро 48 гривень 78 копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 58 гривень 64 копійки, дизель 55 гривень 39 копійок, а газ 33 гривні 60 копійок за літр. Сьогодні в Одесі обіцяють сонячну чи з невеликою хмарністю погоду. Температура повітря сягатиме до 23 градусів, а море буде близько 24. На цьому в мене все. Передаю слово вам, студія.
Наш спеціальний кореспондент Микита Хлопонін розповідав про останні події Одеського регіону. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе, близьких та Україну.
Друзі, це Ранок Live. Ми продовжимо. Для вас в прямому ефірі працює Віталій Прудилець, я Ліна Грюшти. Ми раді вітати наступного гостя нашої студії. З нами Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Попередньої години з нами був народний обранець від фракції «Слуга народу» Сергій Нагорняк. І, зокрема, ми зачепили тему мобілізаційних процесів на території нашої держави. І він каже, що достатньо часто спілкується з нашими військовими, і ті кажуть, що в цілому зброї вистачає, а от людей ні. І, мовляв, не вистачає настільки, що буквально просять вести саме от особовий склад, ресурс поповнювати. А скажіть, будь ласка, наскільки станом на зараз нам вдається взагалі підтримувати якусь певну статистику щодо поповнення нашого українського війська? А наскільки часто люди звертаються до рекрутингових компаній, чи все ж переважають безпосередньо результати роботи ТЦК та СП?
Ну, по-перше, дійсно, без мобілізації, тобто без роботи ТЦК та СП, Неможливо було б говорити про якісне поповнення. Тобто ми повинні розуміти, що ми воюємо найбільшу війну з часів Другої світової, і, звичайно ж, що мобілізація, яка відбувається в нас, це єдиний взагалі вихід для того, щоб, ну, в принципі, вистояти проти Росії. Однак сама система рекрутингу, яка з нового року в Україні масово поширюється, і абсолютно правильно, що держава вперше віддала оцю систему і на рівень ТЦК та СП, і на рівень безпосередньо там центрів комплектування, і на рівень бригад. Тобто кожна бригада може для себе конкретно підбирати тих військовослужбовців, які найбільше потребують, ну, її дії, її функціонал. І справді те, що зараз, наприклад, 28-ма бригада, окрема механізована бригада, шукає спеціалістів абсолютно усіх профілів, і це, до речі, є і бойові посади, там, звичайно, виплати більші, і тилові посади, і скрізь потрібні люди.
Угу.
І кожен може на сьогодні не чекати мобілізації, а, звичайно, підібрати собі саме те місце в армії, де його вміння, навики будуть найкращими.
Пан Сергій, от є така описана паном Сергієм ситуація, і ви її дуже добре знаєте, тому що комунікуєте безпосередньо з підрозділами. Але от є дані соціологів наших, українських, дані опитування Київського міжнародного інституту соціології, дуже така авторитетна структура, всі її знають, в принципі, один з основних центрів соціологічних нашої країни. Отже, він дає свіжі дані опитування, де 54% дорослих українців готові у разі необхідності, я підкреслюю тут, у разі необхідності приєднатися до сил оборони і зі зброєю в руках захищати країну. Серед дорослих чоловіків, які зараз не проходять військову службу, це 63%, і навіть серед жінок відсоток 46%. І загалом, ну, в середньому виходить понад 50%, кожен другий фактично готовий, в принципі, в разі необхідності захищати країну зі зброєю в руках. А в чому тоді проблема? Так? Чому цей потенціал, це бажання і ці охочі люди не доходять до армії? Тобто їх немає, а підрозділи кажуть, що не вистачає людей. Чому така парадоксальна ситуація?
Ну, тут парадоксу немає, і наша ситуація не унікальна, так само, як і війни подібного типу десь абсолютно скрізь по світу. А зокрема, там, де їх проводять, ну, такі країни західного типу мислення. Тобто, по-перше, щодо необхідності в людях. Я не зустрічав іще командира на будь-якому рівні, а тим більше на рівні бригади або й батальйону, який би сказав, що в нас все добре, люди є, і ми не потребуємо людей. Немає. Ну, такої кількості просто-напросто немає. Не буває такого, щоб був повний комплект, тому що щодня ми бачимо, що є і поранені, є з інших причин вибувші люди. Тобто, звичайно, що людей потрібно завжди, і людей завжди потрібно більше. І, до речі, так само, як і зброї. Тому що і по зброї я ще не зустрічав, щоб сказали, в нас всього достатньо, все в нас є і воюємо. Тобто мова йде якраз про пріоритети.
Але питання, звичайно ж, соцдосліджень, вони говорять якраз про загальні настрої українців. І оця ступінь необхідності кожен оцінює для себе, ну, відповідно до своїх переконань. Тобто, якщо я живу в Києві, а війна десь далеко, десь на Донбасі, то, звичайно, що я не відчуваю такої гострої необхідності, тому що я бачу, що ніби і виконуються якісь штурмові дії, тобто ми тримаємо оборону, але ми побачили в 22-му році, і це те, чого не побачив ворог. Щойно є загроза для всієї України, тобто щойно літаки залітають в наш повітряний простір, росіяни сунуть з усіх напрямків, і з півночі, і з сходу, і з півдня. Уже наші військкомати, ТЦК, ТСП, вони не встигають приймати заявки. Тому немає сумнівів.
Але вони ж і зараз сунуть зі сходу, з півдня і з півночі. Запоріжжя, там Покровськ, можемо схід згадати, і північ на Сумському напрямку ті ж самі бойові дії відбуваються.
Так, але в даному випадку війна вже перейшла в іншу фазу. Тобто ось ті перші 3 місяці війни, які за всіма, ну, скажімо так, військовими правилами є найбільш таким часом найбільшого підйому, вони прийшли. І війна перетворюється в таку, ну, затяжну роботу, війну систем. І ось більшість людей кажуть так, що коли прийде мій час, звичайно ж, я піду. І справді більшість от тих мобілізованих, що ми бачимо, тобто це ті люди, які отримали повідомлення, їм сказали з'явитись, вони сумлінно йдуть і стають до лав Збройних сил.
Як ви думаєте, ці цифри, вони відповідають дійсності? Чи люди в опитуваннях просто кажуть те, що, ну, грубо кажучи, потрібно казати, і десь все ж таки, ну, підіграють просто?
Ми не Росія, і це означає, що люди справді вони вважають так. Тобто, але питання якраз в механізмі. І от в механізмі долучення до армії криється насправді успіх, наприклад, рекрутингу як системи. Тому що людина, вона піде. І більше того, багато попроходили і навчання, в багатьох є тривожний наплічник, тобто багато вже приймали участь в теробороні і в ДФТГ, в добровільних формуваннях територіальних громад на початку війни, але кажуть так, зараз ми втомилися, ми налагодимо свою сім'ю, і ми не готові в цей момент долучитися. Тому це з позиції людини це відповідає. Тобто всі люди щиро переконані, що вони будуть захищати свою домівку. Але чи вони хочуть зараз воювати, наприклад, на території Харківської чи Сумської області, ну, звичайно ж, кажуть, хай це буде завтра, або коли жінка відпустить, або ще знаходиться багато причин.
Сергій Нагорняк, народний депутат, «Слуга народу», в попередній частині нашого ефіру казав про те, що варто розглянути серйозно мотиваційну складову, ну, зокрема фінансову, на вході в армію. Треба переглянути і, можливо, десь взяти досвід можливо, інших збройних сил, де, власне, ти за мобілізацію отримуєш там, відповідно, там 30 тисяч доларів, ну, в доларах, якщо називати, там, чи 20, чи 40, і, власне кажучи, одразу маєш такий гарний соцпакет і для сім'ї одразу це змінює, скажімо так, якісь соціально-економічні умови життя і так далі. І гарантію є якоюсь, да, стабільності.
Дуже, дуже правильна ініціатива, і тут нам навіть не треба нічого вигадувати. Тобто, звичайно ж, ми не потягнемо війну власними ресурсами. І те, про що ви говорите, залежить від наших західних партнерів. Тобто, наскільки вони готові фінансувати нашу війну. І виходить так, що Україна і воює, Україна і виготовляє дрони, Україна береже цю стійкість суспільства, протидіє Російській Федерації. Це все коштує грошей, і ці гроші потрібно десь брати. І ми розуміємо, що ціна війни для європейських країн, вона в рази, в десятки разів буде перевищувати їхні на сьогоднішні видатки на оборону України, навіть якщо їх збільшити вдвічі. Ну це ненормально, коли президент говорить, що десь йому треба взяти 120 мільярдів. Тобто це не гроші для війни, це не гроші для країн Європи, які на ковідні програми витратили набагато більше. Тому це питання в тому, якщо Росія витрачає 200 мільярдів на війну, на один рік війни, значить Україна, як менша країна, яка потребує більше ресурсів проти ресурснішої країни, бо в них там об'єктивно більше людей, повинна бути забезпечена на рівень як мінімум 300 мільярдів, а не точно не 120. Розумієте, оце є порядок цифр. Де взяти ці гроші? Це від наших партнерів. Але все ж таки, те, що робить, наприклад, і Офіс президента, і за даний напрямок відповідає на сьогодні Павло Паліса, він відповідає за забезпечення військових, за безпеку. Це функції обласних військових адміністрацій, місцевих територіальних громад, на які на сьогодні повинно бути покладено забезпечення для військового, для його сім'ї, для його рідних, для його дітей, щоб вони мали і певні пільги і на житло, і на навчання, і на медичне обслуговування. Тобто створити такі умови для нашого тилу, для тилу військового, щоб військовий хотів і був впевнений, що він, коли до тих пір, поки він захищає свою державу, держава дбає конкретно про його родину.
Пане Сергію, і давайте ще обговоримо цікаві такі новини щодо певної співпраці між нами та нашою східною сусідкою Польщею, зокрема з приводу того, що наші держави домовилися створити спільну оперативну групу безпілотних систем. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Каже, що сторони підписали спільну декларацію щодо посилення безпекового і оборонного співробітництва. Ключовим елементом новоствореної робочої групи будуть програми спільного навчання. Давайте спочатку почуємо більше.
Також спільна група буде сприяти обміну оперативними знаннями та досвідом у сфері БПЛА, розробляти та тестувати методи застосування та протидії безпілотникам, інтегрувати інноваційні технології, зміцнювати взаємосумісність між Збройними силами України та Польщі та забезпечувати сумісність зі стандартами НАТО.
Отже, пане Сергію, на вашу думку, як буде відбуватися навчання? І найголовніше питання, де? Якщо у Польщі, то, відповідно, наших військових, які мають відповідний досвід, будуть тимчасово так вивозити з країни, щоб навчати інших людей, а наша протиповітряна оборона від цього не втратить в моменті, коли росіяни не спиняють свої атаки буквально?
Ну, точно не втратить, тому що на сьогодні ми маємо таку кількість унікальних фахівців, до речі, абсолютно в усіх сферах, які не мають всі армії НАТО, це європейські армії, саме континентальної Європи. Тобто отакий є парадокс, і насправді Україна вже, ну, як мінімум 1,5 роки возить своїх офіцерів середньої і вищої ланки, до речі, не лише офіцерів, а й сержантський склад, і інших, і бійців на навчання, і в тому числі на бази і в штаб-квартири НАТО, де їх прямо просять, сідають і кажуть: один день ми вам щось повикладаємо, звичайно ж, це все потрібно розумітися з натівською зброєю, з натівськими протоколами, але половину наступного дня кажуть так: розкажіть нам, як сьогодні воюють. Тобто і дійсно наші офіцери просто сідають і вчать їх, ну отак, день за днем їх вчать, тому вчать нашій війні. Тому, звичайно ж, ППО ну, не втратить. Але втратять насправді поляки, тому що жодні теоретичні знання без практичного застосування, тобто як це діє, як розрахунок виходить на позиції, як оцінюється обстановка, тому що може бути рух, може бути житловий масив і так далі. Тобто є безліч нюансів, і всі ці нюанси треба уловити. І те, що роблять на сьогодні наші розрахунки протиповітряної оборони, це є, ну, філігранна майстерність, коли у нас не паралізована, наприклад, інфраструктура, рух, а вони готові і збивають і шахеди, і крилаті ракети, і всі інші об'єкти.
Пане Сергію, ось ця спільна оперативна група безпілотних систем. Потенційно це означає, що поляки будуть нам допомагати над західними регіонами нашої держави збивати цілі повітряного нападу, які Росія випускає, чи не означає?
Цей конкретний факт не означає. Поляки хочуть зрозуміти, як можна витрачати менше ресурсу, тому що вони витрачають це той спосіб, який вони побудували протиповітряну оборону, це є стандартний спосіб для країн НАТО, але це дуже дорого. А наша війна, вона є максимально дешева, з максимальною дешевизною і масовістю технологій. Це стосується людини, тобто всі ці русські ваньки, які повзуть на нас. І це стосується дронів. Тобто ми бачимо, що росіяни через свою неспроможність наростити кількість ракет крилатих балістичних, вони натомість нарощують те, де вони можуть зробити це, власне кажучи, дрони. І от тепер, отже, засіб протидії повинен бути ще дешевший, ніж засіб ураження. Тільки в такому випадку, ну, така протиповітряна оборона є насправді ефективною.
Пане Сергію, і щодо, повертаючись до теми відправки наших військ кудись на навчання, напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що ми більше не відправляємо своїх військових на навчання за кордон, навпаки, офіцери та представники іноземних держав приїжджають в Україну, щоб переймати бойовий досвід.
Про це президент сказав в інтерв'ю Sky News і уточнює, що спочатку Київ направляв військових до країн Балтії, Північної Європи, Польщі, Великої Британії та США для проходження таких навчань, але зазначив президент, що вже з 2023 року принципи ведення бойових дій змінилися настільки сильно, що підготовлених на Заході солдатів доводилося перенавчати. А чи можемо ми з цього зробити певний такий висновок, що на території нашої держави перебуває якась певна кількість, ймовірно, західних інструкторів або військових, які переймають цей досвід, і потенційно, чи може це бути, знаєте, як лакмус того, що в перспективі майбутнього і гарантії безпеки з цими миротворчими